Смерть батьків, дитячий будинок, сиротинець. двадцятитрирічний Олександр Назарук, попри коротке життя, виконав свій обов'язок, щоб наступні покоління жили в мирній Україні.
І як справжнього героя зустріли у Ківерцях Олександра Назарука, хлопчика, який навчався в сиротинці міста. З маличку хлопець потрапив сюди. Трагічна звістка про загибель стала шоком для усіх, хто знав Олександра. тридцять першого липня його коротке життя обірвалось.
Ми, ми як сім'я тут всі разом. І я теж маю схожу долю, нема в мене тата, то ми так з ним дуже тісно спілкувалися. І по професії я фотограф, часто в школах різних, ну, відповідно, їхній клас фотографувала і не могла собі навіть уявити, що це буде фотографія не тільки на альбом випускний, а на таку подію сумну. Але він був дуже скромним, сором'язливим, таким замкнутим хлопцем, але добрим. Завжди, завжди йшов на допомогу.
Подруга розповідає, що трагічного дня, коли він вперше йшов після навчання у бій, він навіть не думав, що то буде кінець його життя.
Це фото, що на відео було останнє, це було е, фото за декілька годин до бою. Він оце своїй мамі прийомній вскинув і сказав: мама, я йду в перший, в перший свій бій, я надіюся, вернуся. І Рая каже, що Сашко, ми молимося за тебе, ми тебе підтримуємо, молися. Він: мама, я молюся і Біблію читаю, і все. І ну, мав, він мав віддзвонитися.
Те, що Олександр пішов захищати країну, стало несподіванкою для багатьох. Сором'язливий хлопець, який мріяв стати фотографом, узяв до рук зброю, щоб захищати усіх нас. Сьогодні у Ківерцях віддати останню шану герою прийшло багато людей, які зі сльозами на очах дякували за жертовність Олександру.
Знаєте, нам приходиться спілкуватися з багатьма чоловіками, хлопцями, які приходять до нас в територіальний центр. І от коли перед тобою стоїть богатир два метри росту, може підкови гнути руками. І коли до нього ставиш запитання, чи зможеш ти взяти до рук зброю для того, щоб захищати свою сім'ю, свою державу, свою землю, знаходиться десятки причин, щоб не робити цього. Тому що в ньому немає того чоловічого стержня, який був в Олександра. Коли говорять, що наші воїни йдуть для того, щоб віддати життя за нас з вами, так, вони йдуть, але йдуть в першу чергу для того, щоб звільнити нашу землю від того окупанта, який прийшов до нас на нашу землю, і повернутися живими та здоровими до своїх сімей, родин. Спочивай з миром, герою, ти виконав свій обов'язок до кінця.
На жаль, в Донецькій області ворог відібрав мрії та надії молодого чоловіка, якому так і не вдалося створити власну родину та втілити в життя усі свої мрії. Однокласники та вчителі згадують його як порядного молодого чоловіка з важкою долею.
П'ять років назад Саша закінчив нашу школу.
Тільки хороші, приємні спогади, дуже добрий. Сором'язливий такий, в школі досить був нерішучий, а тут проявив таку впевненість, рішучість, мужність. Сьогодні є багато його однокласників тут. На жаль, не про таку зустріч випускників ми мріяли, але пишаємося нашим Сашею.
Прийшов таким маленьким хлопчиною. Життя було у нього з бабусею неважне. От, а тут він мав все. От тому він сюди перейшов, а пізніше вже до в сім'ю. То. І так він.
А яким він був?
І, ну, ну, ні, хлопець він був нормальний, дуже серйозний такий.
От яким ви його запам'ятали?
От, він такий був покладистий, він всіх слухав.
Усе місто навколішки дякувало герою. Поховали Олександра Назарука на Алеї Слави. Вічна пам'ять та честь усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Ківерець.